Забрів оце десь на таку вуличку маленьку. І так дуже вразило, що люди так цінять всі старі свої непотрібні речі, повиставляли собі тихенько. Ну, і воно красиво виглядає. У нас би вже, мабуть, в Україні вже стульчик вкрали б, стілець, лампу. Ай, ну це так. Німці цінять.
Все? О,
Вже потихеньку готуються до Нового року. Ну, ось так виглядає воно. Це костьол, церква. О, це така так виглядає німецьке кафе. Люди сидять собі тихенько, там їдять, п'ють пиво, їдять баварські колбаски. Ну, дуже так романтично. Романтичне містечко. Звичайне село. Але так все як-то душевно, все зроблено, дуже приємно. Ось і занесло мене на кладбище. Такі цікаві склепи.
Була могила, може, вже убрали його. І тут.